Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю німецької армії у Другій світовій війні. Сьогоднішній огляд присвячений оптичним прицілам. Що ми знаємо про оптичні приціли? Це оптичні прилади, призначені для точного наведення зброї на ціль. Їх використовують снайпери для стрільби на середній та далекій дистанції. Також вони можуть використовуватись для розрахунку відстані. Вперше гвинтівки з оптичним прицілом застосовувались під час громадянської війни в США у період з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, а перший приціл зі змінною кратністю збільшення був винайдений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. З кожним роком оптичні приціли вдосконалювалися і на сьогоднішній день мають різні види і характеристики, які ми розглянемо далі. Отже, за видами приціли поділяються на мисливські та тактичні. До групи останніх входять поліцейські, армійські та спортивні приціли. Приціли для полювання у свою чергу діляться на загінні, гірські та універсальні. Конструктивно-оптичні приціли нагадують невеликі телескопи. Такий приціл складається з окуляра, прицільної сітки, обертаючої системи і об'єктиву в передній частині. Вага оптичних прицілів від трьохсот до шестисот грам, довжина прицілів від двохсот до чотирьохсот міліметрів. Для точного наведення зброї на ціль використовується прицільна сітка. Наноситься на одну з лінз шкалою, що полегшує прицілювання. Варіантів прицільних сіток існує велика кількість. Багато виробників вводять власні прицільні марки, роблять розмітку для стрільби різними патронами на різні дистанції. Найпопулярнішими сітками є MIL DOT з рівновіддаленими мітками, стандартне перехрестя двох ліній однакової товщини, дуплекс з потовщеннями на периферичних ділянках осей, балістична являє собою групу прицільних сіток з відмітками для стрільби на різні дистанції, пеньок, стандартна сітка прицілу для ес ве те сорок, гвинтівки Мосіна Нагана та інші. Шкала та розмітки в прицільній сітці потрібні для визначення дистанції до цілі та стрільби без внесення корективу налаштування, цілячись на перехрестя або іншою точкою. Наочний приклад – крива зростання прицілу снайперської гвинтівки Дегтярьова Пе ес о один. При цьому на сьогоднішній день функцію визначення дистанції до цілі чудово виконує лазерний далекомір. Є думка, що мілдоти та сітки з тонкими смужками і перехрестями підходять для стрільби по паперу, а на полювання або ведення снайперського вогню у бойових умовах краще товсті смужки та перехрестя. Чи це дійсно так, пишіть у коментарях. Прицільна сітка оптичних прицілів може бути розташована в першій об'єктивній або другій окулярній фокальній площині.
Якщо сітка розташована в першій фокальній площині та має абревіатуру F F P, зі зміною збільшення прицілу пропорційно масштабується і сама сітка. Розташована у другій фокальній площині сітка S F P залишається статичною і незмінною на всьому діапазоні масштабування. Тонкі прицільні сітки іноді можуть бути погано видно у сутінках або у рослинності. Щоб уникнути цього, в деяких прицілах передбачено підсвічування прицільної сітки. Переважають ті приціли, в яких є регулювання яскравості підсвічування. Кожен оптичний приціл має кратність, фіксовану або змінну. Кратність – це здатність збільшувати оточення. Фіксована кратність є зручною в ситуації, коли немає часу на підготовку до стрільби. Зокрема, радянські військові приціли П У та П С О мають фіксовану кратність. Більшість сучасних оптичних прицілів мають змінну панкратичну кратність. Так, якщо кратність дорівнює восьми, це означає, що в максимальному наближенні ви побачите об'єкт, що спостерігається вісім разів ближче, ніж здатні побачити з кратністю одиниця. Діаметр об'єктива або передньої лінзи визначає якість зображення, кількість світла, що потрапляє в об'єктив, і вказується в маркуванні відразу після кратності. Наприклад, три двадцять на п'ятдесят розшифровується так: три – це мінімальна кратність, двадцять – максимальна, а п'ятдесят – це діаметр лінзи в міліметрах. При цьому не потрібно гнатися за кратністю. Якщо гвинтівка з проміжним патроном розрахована на стрільбу до трьохсот метрів, то придбання оптичного прицілу з кратністю на одну тисячу метрів і більше не є розумним рішенням. До шестисот метрів цілком вистачає шести крат, а до одного кілометра дванадцяти. п'ятнадцять крат достатньо, щоб цілитись на п'ятсот метрів пачку цигарок. Для стрільби стоячи з рук достатньо від одного до восьми крат, хоча комфортніше обмежитись шостою кратністю. Чим більший діаметр об'єктива, тим більше він збирає світла і забезпечує більшу світосилу прицілу та яскраву картинку поля зору. Від діаметра об'єктива залежить одна із основних характеристик – діаметр вихідної зіниці. Фокусна відстань окуляра варіюється від п'ятдесяти до сімдесяти міліметрів. Це відстань, з якої потрібно дивитися у приціл, щоб бачити поле зору прицілу повністю без затемнення по краям зображення. Щоб швидко і точно зафіксувати положення ока в зоні повної видимості поля зору прицілу, а також уникнути відблисків і засвіток на лінзі, на окуляр надягають гумовий наочник. Корпуси більшості оптичних прицілів виготовляються з цільної заготовки, є водостійкими і з незапотіваючими ударостійкими властивостями. Для пристрілки зброї та поєднання центру прицільної сітки з точки влучання кулі служить механізм ведення вертикальних та горизонтальних поправок, так звані маховики або барабани. Їхнє обертання відбувається з фіксуючим клацанням, це дозволяє точно визначити параметри налаштування. У мисливських прицілах барабани обладнані захисними ковпачками на різьбі. У тактичних та спортивних прицілах поправки відкриті для швидкого коригування. Іноді при прицілюванні відбувається розбіжність площин фіксування прицільної марки і цілі, так званий паралакс. Щоб позбутися ефекту паралакса, на прицілах встановлюється лівий бічний барабан Side Focus чи кільце на об'єктиві у передній частині прицілу Adjustable Objective. Похибка відбудови від паралаксу характерна для прицілів, розрахованих для стрільби на далекі дистанції понад п'ятсот-шістсот метрів. Іноді приціли забезпечуються великим зйомним кільцем для зручності і плавності відбудови паралаксу при боковому фокусуванні.
У більшості прицілів у торцевій частині окуляра розташоване гумове кільце діоптрійного підстроювання, що дозволяє налаштувати різкість сітки прицілу в залежності від індивідуальних особливостей зору стрілка. Це вкрай корисний параметр для людей зі слабким зором. При цьому багато хто навіть не здогадується про функцію цього регулювання. Найуразливішим компонентом снайперської системи є її оптика. Для її захисту використовують ковпачок для лінз чи бленду. У військовій брошурі для снайперів зазначено, що по блиску лінз було виявлено більше спостережних постів, ніж за будь-якою іншою ознакою. Така бленда відбиває світло, коли сонце перебуває у прямому полі зору. Для повного усунення відблисків лінз прицілу використовується антивідблискова стільникова бленда. Кращий захист для лінз забезпечується відкидними кришками, так званими фліпами, найбільш поширений тип яких випускається компанією Butler Creek або її китайськими аналогами. Існують також прозорі кришки прицілу. Їхньою перевагою є можливість стрільби, не відкидаючи ковпачок, але при цьому вони знижують та спотворюють чіткість зображення. Важливу роль при використанні оптичного прицілу грають база та кільця. Чим надійніше кріпиться приціл до гвинтівки, тим правильніше забезпечується цілісність приладу і функціонування механізмів, що рухаються всередині оптики. Оптичні приціли виробляють різні компанії світу, але найвідомішими з них є Zeiss, Swarovski, Nightforce, Schmidt Bender, Leupold, Leica, Kahles, Schneider, Nikon, Boris Vortex. А які оптичні приціли, з якою кратністю та діаметром об'єктиву встановлені на ваші мисливські або бойові зброї, пишіть у коментарях. У цьому відео розглянуто базову інформацію про оптичні приціли. Не забувайте, що оптика допомагає краще бачити ціль, але не допомагає краще стріляти. Постійні тренування – запорука успіху точної стрільби. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте Сили оборони України та дивіться інші цікаві відео на цьому каналі. До нових зустрічей!